Привіт усім! З вами Layrock. Це знову гра Hollow Knight. Ми зараз перебуваємо в садах королеви. І на цей раз спробуємо нову тактику проти богомолів. Попереднього разу не вийшло. Шипи, швидкі удари, наші помічники, не знаю, маленькі лицарики. Ну і це вже було, це інше. Ну що ж, спробуємо. Ну і, звісно ж, вони, як завжди, не пройшли взагалі. О! Є. Так. А тут ще один. А скільки ж вас тут є? Так. Тепер можна перевести трішки дух. Так. Так. Бажано відновити трішки здоров'я. Це є. А тут ще один. Є. Так. О! У нас вийшло. Нічого ж ти собі. Ну, тактика працює тоді, виходить. Щось я навіть і не помітив. Можна зберегтися. Так. Про всяк випадок.
Ну і заодно можна поміняти назад. Так, що у нас тут? Оп-оп. Це нам не потрібно. Так, нам потрібен в першу чергу компас. Оп, далі довгий кіготь. Це. Що у нас ще було? Ну і, напевно, щоб трішки швидше щось набивати. Я вже й забувся, що було. Здається, було ось це. Щоб швидше душа набивалась. Так, цей богомол нам не потрібен. Оп. Знову не доведеться битися. Ну, довелося, проте двері не зачинилися. Тут він всього один, і тут просто арена. Нічого немає. Хоча ми чули десь на горі. Топ, а тут малює, що ніби є прохід на гору. Незрозуміло. Ну що ж, пройдемо далі і глянемо, що тут є. У попередній серії у нас з третього разу не вийшло, а тут навіть з першого просто поміняли зачарування. І все. Це дуже важливо підбирати правильні зачарування. Так. Тут у нас знову приємності. Так. Тут десь чути було лялечку ніби. А, так. Так, не мімік. <laughs> Теж лялечка. Знизу було чути, коли ми йшли. Так, тоді все. Тут десь станція поряд виходить. Так, так. Мухи наші.
Чого цікавого? Знову мушки, хоча є й прохід ліворуч, але я думаю, варто відчинити спочатку прохід праворуч. Так, нічого не видно. Так, де швидше. Ой. Знову ж таки прохід ліворуч. Нас більше цікавить прохід праворуч. Так, до станції туди, але оп. Угу. Тут є ліворуч на рівень вище кудись. Поки що, напевно, варто сходити до станції. О, тут щось нове взагалі. Такого раніше не було. Ну, якось дуже непередбачувано літає. Принаймні поки що. Цікава така штука. Літають такі жучки. Скільки ж їх там?
Ого. Оце жучок. Так, це кудись дуже далеко. Можливо, нам варто було не сюди піти. Але вже. Є. Ні, там нічого ніби немає. Вау. Цього теж немає. Ага, можна ж так. Є. Можливо, станція десь далі, не знаю. Щось якось. Не бачу я її десь поряд. Є. Так. Можна підняти здоров'я трішки.
Є. Так. Стільки просто місця багато, аж не сумнівався. О, тут десь лялечка. Не мімік. Тут. А, там ще далі прохід є. Готово. А тобто його десь видно. Але пройти туди зараз не можна, не вийде звідси. Треба буде знайти лаву і розібратись взагалі в цьому всьому. Вони тут скрізь прямо. Ну, купа їх. Просто величезна купа. О, найкращий варіант. Так, тут більше нічого і такий проходик кудись униз. Знову богомоли. Ой. І цей маленький виліз. Тут дуже просто заблукати. Надто вже якась велика територія.
І це враховуючи, що у нас ще й меч покращений уже хоч один раз. Їх все одно так важко бити, аж 5 ударів. Ну, тут мінімально. Що у нас тут? Ну, можна <clears throat> поговорити і, напевно, побитися. Враховуючи, як ми далеко відійшли від найближчої лави. Ну, підемо, якщо що, в інший бік. Послухаємо. О, королева. Королева йде. Я чекала так довго. Марму, чи чекав, не знаю, напевно, чекала так довго. І вона вже майже тут. Я відчуваю, як ніби я зараз вибухну. Я його доглядала на цей священний сад. Я його захищала весь цей час. І скоро королева повернеться і навчить мене літати. Чи ми почекаємо разом незнайомцю, чи пограємо? Ну, добре. Ой, я не сумнівався. <laughs> Дуже швидко це все відбулося. Ага, а лава була там прямо поряд. Потрібно було просто піти відразу ліворуч. Так, ну що ж, ми зараз тоді дійдемо до лави кудись. Ну, до розвилки, на якій ми повернули праворуч, а на цей раз повернемо ліворуч. Через секунду будемо там. Так. Значить так, виявилося, що там прохід зачинений <laughs> з того боку, і довелося робити це повне коло знову, але ми його зробили. І десь будемо шукати, де наша тінь. Так. Усе. І тут видно лаву вже на карті стало. Можна буде пройти всі місця, де ми ще не були.
Тут нічого. Тут нічого. От і прохід. А тут станція. Ну, звісно, грошики треба. Ось і збереження. І <laughs> трішки не дійшли. Довелося швиденько пробігти все це коло. Так, і треба буде уже в наступній серії побувати в всіх місцях, в яких ми не були. Тут. Там посередині я випадково зайшов, але ми там ще не пройшли. І в тому лабіринті, ну і плюс бос. Вистачить пригод. Ну, боса я не впевнений, що ми зараз здолаємо, щось вона якась така сильна. Але можна буде спробувати. Ну що ж, на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.